Продовжуємо випуск. двадцять три медалі, з яких дев'ять золоті. Додому привезли коломийські пауерліфтери. Спортсмени повернулися з чемпіонату України, який відбувся у Харкові. Змагання проходили серед чоловіків та жінок. Команда наших землячок посіла перше місце. Окрім того, троє коломийських важкоатлеток вибороли собі право участі у чемпіонаті Європи, який пройде в Швеції. Хто саме захищатиме честь країни, дивіться далі.
Івано-Франківщину на чемпіонаті України представляли одинадцять спортсменів, дев'ятеро з них – коломияни. В повному складі честь області захищали лише жінки. Вони й здобули перше місце у загальнокомандному заліку. Спортсменки області стали кращими серед двадцяти чотирьох команд-учасниць.
В загальному задоволений, тому що кістяк збірної команди нашої області складає з спортивного клубу «Локомотив», Ф С К «Локомотив» імені Петра Федоровича. І спортсмени, які представляють нашу область, в основному виступали звідси, і всі в основному зайняли призові місця. І с-, і три чоловіка відібралися на чемпіонат Європи.
Змагання всеукраїнського рівня стали відбірковими на чемпіонат Європи. Так боротися за звання кращих у Швеції будуть троє коломиян. Це Марія Чепіль, яка у своїй віковій категорії стала третьою, Ірина Бабурова, яка в сумі триборства підняла триста вісімдесят два з половиною кілограмів, та Інна Оробець. Заслужений майстер спорту стала першою у ваговій категорії плюс дев'яносто кілограмів. До речі, Інна вперше після тривалої травми підняла в сумі триборства шістсот сорок п'ять кілограмів.
Я особисто показала досить високий результат по зрівнянню з чемпіонатом світу. Я е, підняла більше на двадцять, двадцять два з половиною кілограма, і тому я рахую, що результат достойний, і я думаю, що на чемпіонаті Європи, який відбудеться в травні місяці, я зможу підняти більше, ну і зайняти високе місце.
Не підвели збірну команду області і решта коломийських важкоатлетів. Непогані результати показали Віра Гофтова, Анна Литвин та Уляна Лютник. Перше місце є і в чоловіків.
Серед чоловіків виступав Сергій Ватюк, який в категорії п'ятдесят шість здобув перше місце з сумою п'ятсот сорок п'ять кілограмів.
Збірну України на чемпіонаті Європи представлятимуть дев'ятеро важкоатлетів. Відрадно те, що четверо з них – наші земляки. Це троє коломиянок та спортсменка з Івано-Франківська. Проте існує загроза, що не всі вони зможуть поїхати до Швеції. Причина – одна і та ж – відсутність коштів у бюджеті. Через це держава не спроможна оплатити поїздку пауерліфтерів за кордон. До речі, участь у чемпіонаті Європи на одного чоловіка вартує сім тисяч гривень.
Два чоловіки реально можуть виграти цей чемпіонат. Це Оробець Інна і Настя Дерев'янко. Марійка Чепіль і Бабурова повинні попасти у трійку призерів чемпіонату Європи. Але в зв'язку з відсутністю коштів ми не знаємо, чи ми просто зберемо достатньо коштів, щоб їх всіх відправити на цей чемпіонат Європи.
Юлія Струк, Сергій Куриляк для подій телеканалу ен те ка.